На одному з перехресть Києва сталася, ні, не аварія, а справжня дуель у стилі боїв без правил. Причому водії так лупцювали один одного, що перехожі вирішили викликати поліцію. Відео цього дорожнього двобою вже облетіло інтернет. Ми ж вирішили розібратися, хто кому і як завадив на дорозі.
Саме на цьому світлофорі Тойота затисла Джилі з шашечками, а водії потім влаштували бійку прямісінько на проїжджій частині. Джедаї вирішили з'ясувати, що стало причиною гладіаторського протистояння. Надія Петрівна перша викликала поліцію. Жінка досі не може оговтатись від шоку, бо на її очах мало не вбили людину.
И шла на остановку троллейбуса и вижу на переходе белая машина большая, Toyota, пересекает, заграждает путь маленькой машине. И они вытащили из машины и начали, они его ударили сначала как-то так типа по голове, потом он упал, они начали бить его ногами.
Джедаям вдалося знайти водія Джилі. Костянтин пояснює, тільки-но вийшов з авто вгамувати водія дорогого позашляховика, як одразу отримав серйозний аргумент.
С угрозами, в приказном тоне сказал мне остановиться. Перекрыл две полосы движения, получил удар в грудь с ноги. Я перевернулся через голову, пытался встать. После этого получил удар в голову с ноги носоком.
Майже 40 тисяч переглядів лише за 3 дні. Це відео буквально розділило столичних керманичів на два табори.
Передайте по всем службам такси номер Прадо. Желаю удачи владельцу.
Мені також завжди рагулі попадаються, ні одного вихованого не бачила. На машину хватило і зразу політ джміля спіймало. Шкода чоловіка.
Я не захищаю ні водія Прадо, ні таксиста. Хто зрозумів, у чому справа? Може, таксист йому фак показав на попередньому перехресті.
Джедаї також поспілкувались із водієм Прадо. У нього своя версія.
Но не бил я его, я его прижал к асфальту, у него поцарапалось лицо. А как мне надо было делать, если он шокером пытался меня ударить?
В нього нанесено багато ударів, і вони дуже сильні.
И я его не бил, я его оттолкнул от себя. Вы рассмотрите другой вариант – мошенничество. Зачем они меня спровоцировали на это все?
Поліція також вже відреагувала на цей інцидент.
За даним фактом в Оболонському управлінні поліції розпочато кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України – це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до одного року виправних робіт.
У справедливість розслідування вірить і Надія Петрівна, адже кожній людині рано чи пізно доводиться відповідати за свої вчинки.
Сегодня вы кого-то побили, но завтра же найдутся сильнее вас и с вами то же самое могут сделать.